Чи варто замочувати горщики з орхідеями у розчині фітодоктора та триходерміна? Отже, замочування у цих препаратах – це є профілактична та лікувальна процедура, яка допомагає захистити наші орхідеї від різноманітних хвороб та покращити їхнє загальне здоров'я. Тож я цими препаратами користуюся вже не перший рік. А ви напишіть, будь ласка, хто вже який час користується і ваші відгуки, що стосовно здоров'я ваших орхідей. І так, доброго дня! Я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. І постійні глядачі, мабуть, впізнали цю орхідею Green Batman, яку ми один тиждень пересаджували, другий тиждень ми робили перший полив, ще один тиждень ми робили полив із добривами, і зараз ми будемо на прикладі цієї орхідеї робити полив із фітодоктором та триходерміном. І поки я буду це робити, я взагалі постараюся розкрити цю тему, що саме я думаю стосовно використання цих біопрепаратів. А ви вже, будь ласка, пишіть, яка ваша думка і чи застосовуєте ви їх чи ні. Одразу хочу сказати, що застосування цих біопрепаратів – це така профілактична дія. І коли вже орхідея захворіла, і застосовувати їх вже пізно. Тож це як прививка. І ця прививка захищає в першу чергу від гнилей, у другу чергу це профілактика грибкових та бактеріальних захворювань. Далі, третє – це зміцнення імунітету. І четверте – це покращення росту та розвитку рослин. І відразу хочу зазначити, що використання саме цих біопрепаратів – це безпека як для рослин, так і людей. Отож, я сьогодні узяв приблизно по 1,5-2 грама з кожного препаратів і зараз зробив маточний розчин. Тепер на протязі приблизно години я буду його перемішувати, але не залишайте його на сонячних променях. І щоб не гаяти час, я зараз приготую таку ємкість, у якої ми і будемо опускати наш горщик і замочувати нашу орхідею. Тож, ви пам'ятаєте, що в одному із останніх відео було дуже недоцільно Недоцільно велике застосування кількості води. Тож я вирішив вам показати ось такий дуже простий спосіб, як використовувати менший об'єм води. І пам'ятаєте, я брав відерко, яке прозоре, і щоб вам було все добре видно, я вирішив зробити ось із звичайної 5-літрової бутилки ємкість, у якої ми будемо замочувати нашу орхідею. Бо приблизно по об'єму, давайте перевіримо, дивіться, як у тому мультфільмі горщик входить і виходить. Тобто, бачите, кількість води буде якраз у нас доцільно використана, не так, як того разу, коли води пішло дуже багато. Ну, а зараз я хочу просто зволожити поверхню, яка у мосі у нас, щоб мох, коли будемо наливати, був вже зволожений і щоб вода не розливалася у різні сторони. Ну, а також ми почнемо потихеньку вже намочувати і всю посадку. Тож, звичайно, коли ми зробимо замочування і орхідея буде вся, весь субстрат буде у воді, звичайно, що біопрепарати заселяться, але ж взагалі, щоб ви були так обізнані, то біопрепарати, якщо їх використовувати, наприклад, на землі, в огороді там чи де ще, вони краще працюють на зволоженій землі, на сухій вони не працюють. І, до речі, я впевнений, що у кожного з вас ще є домашні квіти, які у вас зростають у звичайному субстраті, ну, тобто землі, або це покупний якийсь субстрат. Тож я користуюся фітодоктором і триходерміном і на таких рослинах також. Тож майте на увазі, що ґрунт, щоб вони працювали, повинен бути зволожений. А от що стосовно регулярності, то хоча б один раз на 2-3 тижні. Звісно, можна робити такі процедури і кожного разу. Тож, якщо ви будете робити раз на тиждень, то кількість препаратів можна буде брати не 1,5-2 грама, а в половину менше. А я зараз беру паузу на годину, щоб наш розчин приготувався, тож через годину зустрінемося.
Ну от, пройшла година, сонечко все далі і далі наближається до нашого горщика. Тож, як я вже зазначив, що біопрепарати треба використовувати так, щоб сонячні промені не попадали на рослину, тож нам прийдеться переїхати. До речі, що стосовно використання ось цього розчину, який ми з вами приготували, то виробник зазначає, що цей розчин треба буде використати на протязі 6 годин. Тож, робити цей розчин, щоб він залишався на інші дні, не бажано, бо дії від нього не буде. До речі, замочування у цьому розчині буде, так би мовити, заглажувати помилки, які ми робимо при неправильному поливі, або якщо дуже висока вологість, бо фітодоктор та триходермін вони створюють на корінні та субстраті захисний бар'єр, який перешкоджає розвитку патогенних грибів, що викликають гнилі. А отже, наші корисні бактерії та гриби, які містяться в препаратах, вони конкурують з патогенами за поживні речовини та простір. Отже, вони виробляють речовини, які стимулюють власний імунітет орхідеї, роблячи її більш стійкою до стресів та хвороб. До речі, я вже вам показував, що там у нас декілька корінців, вони, на жаль, після пересадки стресанули і, на жаль, загинули. Їх небагато, але вони ж все ж таки є. Тож саме цей розчин раствору фітодоктора та триходерміна, він допоможе із цими загиблими коренями. Тож це не відбудеться сразу після першої ж отакого замочування, як буде сьогодні. Це буде на протязі певного часу. І це буде в залежності від того, наскільки ці корені, які у вас загинули, великі чи не дуже. Тож, якщо це якісь невеличкі корені, то цей процес відбудеться швидко. Але якщо це були дуже такі товсті і великі за длиною корені, то, звичайно, цей процес розтягнеться на деякий час. Але ж саме головне, що такі процедури повинні бути регулярними.
А я зараз ще зволожу спонжик і спонжиком, ну, звичайно, у цьому розчині, і спонжиком зараз пройдуся по всім листочкам, щоб заселити ще ці живі бактерії та грибки і на листя нашої орхідеї. Пам'ятаєте, що 11 травня, коли ми робили пересадки цієї орхідеї, коли ми її витащили із старого субстрата і перед тим, як висадити в новий, ми її замочували. І ми замочування робили повністю і листя, і коренів. Тож зараз ми підживимо, так би мовити, заселеність цими бактеріями і листочків. Отже, у нас про цю орхідею виходить такий, як серіал, що одного разу у тиждень у нас відео. До речі, це відео я знімаю 1 червня, але вийде воно на Ютубі трохи пізніше. Не знаю точно день, але пізніше це 100%. Ну, а повертаючись до протирання нашого листя фаленопсиса цим розчином, хочу сказати, що це не то, що доцільно, а дуже-дуже корисно. Отже, у нас створюється додатковий захист від хвороб. І хоча основна частина, так би мовити, патогенів, що викликають гнилі, знаходяться в субстраті, ну, тобто на коренях, то деякі грибкові та бактеріальні захворювання можуть вражати і листя, наприклад, плямистості. А отже, протираючи листя розчином, ми створюємо на їхній поверхні захисний бар'єр з корисних мікроорганізмів, який також перешкоджує розвитку цих патогенів. А ще бувають моменти, коли на листях є дрібні подряпини, пошкодження або місця укуси шкідників, то ці ділянки можуть стати воротами для інфекцій. Отже, саме цей розчин допоможе знезаразити їх та запобігти проникненню шкідливих мікроорганізмів. Ну і поки наша орхідея приймає водні процедури, давайте побалакаємо про одне питання, яке постійно виникає в мене з деякими глядачами. А саме інколи виникає така плутанина щодо сумісності фітодоктора та триходерміна. Отже, я хочу вам розповісти, що Виробник ензим, який є виробником, який випускає біопрепарати і проводить лабораторні та польові дослідження своїх штамів, якщо в інструкції зазначено, що фітодоктор та триходермін посилюють фунгіцидну дію одне одного, це означає, що вони дійсно не пригнічують один одного. І дослідження показали, що ці конкретні штами бактерій та грибів можуть співіснувати і навіть ефективніше працювати разом. Тож, трошки, може, я полізу в дебрі, але ж нагадаю, що Bacillus subtilis, тобто фітодоктор, виробляє антибіотичні речовини, які пригнічують патогени, а також конкурує за простір і харчування. А триходермін, триходерма, також виробляє антибіотики, але її основний механізм – це дії часто полягають у паразитуванні на патогенних грибах і конкуренції за поживні речовини. Вона також розкладає целюлозу в субстраті і покращує його структуру. І після цих слів у декого виникне питання, що стосовно перетворення коренів на поживні речовини. Я маю на увазі перетворювання загиблих коренів. Так, як я вже зазначив, що в залежності від того, які ці корені, то триходермін рано чи пізно з цими коренями загиблими, звісно, справиться. Але потрібен час і потрібні постійні внесення цього препарата у субстрат до орхідеї. Ну, а зараз я возьму паузу, щоб наша орхідея десь хвилин 30-40 напиталася добре нашим розчином, і потім повернуся до вас. Ну от, пройшло 40 хвилин, і можна буде вже витаскувати нашу орхідею. Я думаю, що цього замочування було достатньо, щоб знов через 3 тижні заселити наш субстрат і нашу орхідею цими живими бактеріями і грибами. Начебто розповів про всі деталі. Мабуть, єдине, що забув сказати, що найкращі умови застосування цих біопрепаратів – це температура від приблизно 18 до 25 градусів. Звісно, і при 15, ну, скажімо так, виробник зазначає, що від 10 до 30 градусів, але ви відкидайте кілька градусів зверху і знизу, тож оптимальні условия, це я вважаю від 18 до 25 градусів.
Тож, на сьогодні, мабуть, усе. Сподіваюся, що відео було дуже корисним, можливо, не дуже таким яскравим за картинкою, але, як я вже казав, що у нас виходить такий серіал про цю орхідею. Сподіваюсь, що колись ми дійдемо до хеппі-енду і наша орхідея розквітне. Ну, а на сьогодні, будь ласка, пропоную вам поставити лайк, хто не підписався, підписатися і, звісно, діліться зі своїми друзями посиланням на це відео. І всім хочу сказати на все добре.